В першу чергу хочу подякувати тим, хто дивиться мій канал. Дякую за довіру, за те, що дивитесь, за те, що цікавитесь. І в першу чергу тим людям, які пізнають на вулиці. Коли заходиш в якесь кафе і відразу говорять, так ось ви, Баба Яга проти канал, дуже дякую, це приємно, це тішить і водночас говорить про те, що дає е, якусь відповідальність за те, що ти говориш, за те, що ти робиш. Е, і зараз, е, скажімо так, у нас відбуваються події, які просто е, часом викликають негативні емоції у суспільства, і сам заходиш в інтернет і дивишся, знаходиш, хочеш знайти щось хороше, позитивне, по-, ну, ну таке добре, світле. А окрім перемог Зе Се У, окрім того, що наші хлопці на передовій добиваються результатів і гонять ворога, якоїсь, якогось позитива, ти, повірте, дуже важко знайти. Тому, коли е, в Лохвиці я зайшов в е, кафе, називається воно «Бонжур», ем, чесно кажучи, для мене було великим позитивом і приємною несподіванкою те, як там готують, як е, створена затишна, комфортна атмосфера, який персонал, і найприємнішим враженням було дійсно їхній борщ. Такий, знаєте, з м'ясцем. Ну, я чуть, звісно, не попросив цибульки, там, чесничку, тому що там на вулицю виходиш і розумієш, що <laughs> люди ж теж з тобою спілкуватися будуть. Борщик був на ура, по-перше, салатик був взагалі вище всіляких похвал. І приємним бонусом було те, що а, коли я замовив шоколад із молоком, то мені ще й положили якийсь там конфетик, повірте мені. А випічка в них, ух ти ж, пиріжечки там наскільки насичені оцим м'ясом, ліверкою. В общем, попробував два, то вірити, не вірити, але наївся от до цього часу, не можу відійти, бо живіт забитий повністю. Так от, рекомендую. Будь ласка, це не реклама, не проплачена взагалі ніким. От власні особисті враження. І дякую за те, що довіряєте мені. І дякую за те, що дивитесь канал. Просто подивіться от на оці неймовірні кадри і е, ласкаво просимо, завітайте. Знаходиться воно напроти Лохвицької міської лікарні, трошки в стороночку, ось бачите, де воно знаходиться. Просто не знаю ще, що сказати. Реально дуже круто, дуже смачно там. Дякуємо хазяїнам, заходимо, смакуємо, підтримуємо їх копієчку. А, і ще одне. Як виявляється, це кафе також можна зайти погрітися, коли дійсно холодно. Такий своєрідний пункт незламності, можна підзарядити там розеточки, там є для того, щоб підзарядити власний гаджет, телефончик і е, відчути себе справді людиною, бо там е, тепло постійно. Як виявляється, ця печка постійно працює, можете заходити, грітися, сідати і відпочивати. Гарного всім дня, дякую за те, що дивитесь ще раз, ставимо вподобайки і приємних вам, вам новин не тільки з фронту, а й в домашньому середовищі.